Проводиться Духовною радою міста християнських церков та релігійних організацій на протязі вже декількох років. Це наша традиція. Ми вітаємо кам'янчан, вітаємо гостей з Днем Матері та з Міжнародним днем сім'ї. Бажаємо вам здоров'я, злагоди, добра. Бережіть своїх матерів. Діти, поважайте своїх батьків, батьки, не дратуйте своїх дітей. Бережіть свої сім'ї і всього вам самого найкращого. З сім'ї починається життя людини. Тут відбувається формування людини як громадянина. Сім'я має являтися джерелом любові, поваги, солідарності, того, на чому будується цивілізоване суспільство, без чого не може існувати жодна людина. Сучасні українські сім'ї дуже різноманітні. Проте більшість з них як ніколи потребують захисту та підтримки від кожного з нас, а особливо від держави. Тому звертаюся до всіх присутніх. Давайте разом по-новому сьогодні подивимось на наші сім'ї, родини, на відношення між батьками та дітьми, щоб ми правильно виховували наше нове покоління в цьому житті. Допоможе нам в цьому всьому Бог. Дякую вам за увагу.